Нова колекція моделі дві тисячі двадцять п'ятого року. Повністю металевий корпус для власне середнього та крупнішого обличчя, оправа, яка підійде для постійного ношення. Дуже популярна форма, така максимально зараз актуальна для дівчат, для жінок будь-якого віку. Тут метал у срібному кольорі, тому дійсно виглядатиме дуже стильно та елегантно. Мінімалістичний завушник у срібному відтінку з пластиковою накладкою на кінчику. Максимальний комфорт за вушками гарантований. Тут завушник з флексами, тому в них буде зручна посадка на обличчя, вони гарно фіксуються, не тиснуть, але і не спадають. Сам окуляр йде у поєднанні кольорів. Низ більш темніший, а також світло-блакитна, така з переливами брівка. Гарно сідають на носик, тут рухомі носоупори, вони дуже м'якенько саме на перенісі не відчуваються і не тиснуть.
Сюди можна.
Можна встановити лінзи на рецепти зі знаком мінус, також для корекції астигматизму і на плюсові діоптрії теж можна. Не тільки прозорі, а й фотохромні тут дуже вигідно виглядатимуть і максимально пасуватимуть до вашого стилю. Це ті лінзи, які в приміщенні прозорі, а на вулиці затемняються. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм. І для цього артикул залишаю у коментарях.